І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, приймає на руки й годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж ти, лихо, печалі ті, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.